Старий телевізор і його вічний сон. Ти був моїм справжнім другом, адже подарував мені єдину мрію. Побачивши небо через твоє магічне віконце, не було й дня, щоб я не думав, як воно виглядає. Сонце і хмари, місяць і зорі, які вони? Але я бачу лише мертву темряву. Я завжди її боявся. І одного разу ти сказав мені, лиш втративши все, ми здобуваємо свободу. І я прислухаюсь до твоєї поради, мій старий друже.
Мам, у нас стілець зламався.
Тоді винеси його на двір, ти ж не маленький вже.